Моя країна, Україна, росту у ній щаслива я, велика сонячна краплина, дивіться, як вона сія. Мій край вишиваний у квітах, мій край барвистий рушничок, про неї пісенька у світі проникне, наче потічок. Сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку, сонце сонях угорі, усміхнувся дітворі, на щоках насіннячко, капелюх на тім'ячку.
Доброго дня, мої любі діточки! На землі, малята, живе дуже багато людей, і всі вони неймовірно різні. Є люди, які мають різний колір шкіри, волосся. Є люди високі, а є люди низькі. Хтось худий, а хтось повний. Всі вони, малята, різні, але спільне у них те, що вони мають усі тіло. Розгляньмо, з чого ж складається тіло людини.
Перша частина тіла – це голова, а на голові є волосся, вуха, брови, очі, ніс, рот та підборіддя. Наступна частина тіла людини – це шия. Потім тулуб, а ось на тулубі є груди, живіт та спина. Ще у нас є руки. Частина руки – це плече, лікоть та кисті рук, на якій є долонька та пальчики. Ще у людей є ноги, і частина ноги – це стегно, коліно, стопа. На стопі у нас є пальці. А для чого ж нам потрібні частини тіла? Давайте разом назвемо, що вміють робити ноги. Вони вміють стояти, ходити, бігати, стрибати. Що ж вміють робити руки? Тримати, малювати, піднімати штангу, вітатися. Що вміє робити тулуб? Повертатися у різні боки, а також нахилятися. Що робить шия?
Шия повертає і нахиляє голову.
А ви знали, малята, що у людини є особливі частини тіла, які називаються органами чуття? За їх допомогою ми дізнаємося усе, що оточує нас навколо. Органів чуття всього 5.
За їх допомогою ми дізнаємося про все, що є навколо. Органів чуття всього 5. Це очі, вуха, ніс, рот та шкіра. Функції очей – зір. Для чого ж потрібні очі? За їх допомогою ми бачимо все навколо нас і розрізняємо кольори. Функція вух – це слух. Для чого ж потрібні вуха? Щоб чути різні звуки. Ніс – його функція нюх. Що ми відчуваємо за допомогою носа? Правильно, різні запахи. А ось це язик, його функція смак. Що ми відчуваємо за допомогою язика? Різні смаки – це солодке, солоне, кисле та гірке. А ось шкіра покриває усе наше тіло, і її функція дотик. За допомогою шкіри ми дізнаємося, тепло чи холодно, які на дотик предмети, колючі, м'які, гладкі чи жорсткі.
Ось такий багатофункціональний наш організм. Дітки, ми з вами вже дуже добре знаємо, що про здоров'я нашого організму, нашого тіла потрібно дбати кожного дня. І на кожному занятті, малята, ми це робимо. Ми разом з вами граємо у фізкульт-хвилинку. Тож, малята, пропоную зараз пограти у веселу руханку. Ставайте зручненько. Готові? Почали! Піднімаємо голову вгору та опускаємо вниз. Повторюйте за мною. Повертаємо голову вліво, вправо. Ставимо ручки на плечі і робимо колові рухи вперед. 1, 2, 3, 4 і назад. 1, 2, 3, 4. Вперед 1, 2, 3, 4. Назад 1, 2, 3, 4. А зараз ми побігаємо на місці.
Тепер, малята, ми зробимо вправу на дихання. Вдихаємо повітря носиком, піднімаємо ручки вгору і видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком повітря, ручки вгору, опускаємо вниз, видихаємо. Молодці, малята! Повертайтеся на свої місця. Я для вас підготувала дуже цікаву гру. Сідайте зручненько та дивіться уважно.
Будьте уважні. Ну що ж, поїхали? Подивіться на картинку і скажіть, які органи нам допомагають слухати спів птахів, гру на музичних інструментах, чути голоси один одного. Звісно, це ж вушка. За допомогою чого ми з вами дивимось телевізор, читаємо книжки, закриваємо їх, коли відпочиваємо. Так, це очі. А який орган допомагає нам розрізняти смаки, впізнавати кисле, солодке, гірке, солоне, а також розмовляти? Правильно, це наш язик. За допомогою чого ми розрізняємо запахи? Вірно, це наш ніс. А хто вгадає, яка частина тіла нам допомагає писати, малювати, грати, прибирати? Звичайно, це ж руки наші. А за допомогою якої частини тіла ми з вами бігаємо, стрибаємо, катаємося на лижах, ковзанах, роликах? Так, це ніжки.
Супер! Малята, ви розумнички! Уважні завжди, спостережливі. Дітки, а зараз ми з вами зробимо вправу для оченят. Пам'ятайте правила поведінки під час цієї гри. Малята, ми не рухаємо головою, ми не рухаємо плечима, ми рухаємо лише оченятами.
Малята, рухайте тільки очима вліво, вправо. А тепер подивіться очима вгору, вниз.
Малята, намалюйте лише очима фігуру коло. А тепер намалюємо трикутник. Слідкуйте, щоб голова не рухалась. І наостанок швидко поморгайте.
Сьогодні, малята, ми дізналися багато цікавого про наше тіло. Пам'ятайте, що кожна частинка нашого тіла має своє значення і потребує догляду. Щоб тіло було міцним і здоровим, потрібно дотримуватися здорового способу життя, займатися спортом, вживати корисну їжу, часто бути на прогулянці на свіжому повітрі. Бережіть своє тіло, і воно вам подякує міцним здоров'ям. До побачення, малята! До наступної зустрічі!